Машини для АТО, Б Т Р, прикордонникам та броньована машина швидкої допомоги для сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади. Друге життя Б Т Р отримав на Миколаївському бронетанковому заводі, а броньована швидка – це ексклюзивна розробка тамтешніх конструкторів. Про свої винаходи сьогодні вони розказали прем'єру Яценюку. Зокрема, завдяки їхній машині швидкої допомоги можна не тільки евакуйовувати людей, а й проводити операції в польових умовах. Військові кажуть, саме в таких панцерниках є потреба. Отже, підприємство тепер працює в три зміни і щодня відправляє на передову відремонтовану техніку. Хоча ще півроку тому його готували до банкрутства.
Такий Б Т Р Міністерство оборони раніше продавало на металобрухт за десять тисяч гривень. Вартість корпусу цього, щоб виготовити такий самий корпус зараз, мільйон двісті. Значить, зараз ситуація наступна. От стягуємо повністю все військове озброєння з усіх складів. Туди ставиться івековський двигун, туди повністю ставиться все нове внутрішнє обладнання, в тому числі і нова зброя. Ну і десь в середньому в чотири рази дешевше, ніж якби ми купували новий Б Т Р.